Доброго дня! Мене звати Наталія Омельченко, я консультант з освіти за кордоном, коуч з вибору професії. І сьогодні ми поговоримо про Польщу, про спеціальності в Польщі і почнемо з одного з найтаких популярніших напрямків, з того напрямку, де більше всього запитів, це IT, інформаційні технології. Що потрібно знати про Польщу, коли ми говоримо про IT? Ну, по-перше, в європейській системі освіти є ступінь бакалавр, це навчання 3 роки, або інженер, це навчання 3,5 роки. Тому інформатика або там кібербезпека, або інші напрямки можуть бути або 6 семестрів, або 7 семестрів. І коли ви подаєте документи на якусь спеціальність, на це потрібно звернути увагу, на яку саме програму ви йдете. Щоб розібратися, що це за програма, варто відкрити сайт університету, подивитися навчальний план і зрозуміти, що саме ви будете вивчати. У відео, яке буде на моєму YouTube-каналі Education Omelchenko, ми зараз зробимо це, ми подивимося навчальний план одного з університету, або будуть посилання, як це зробити, наприклад, а як дослідити, чого саме ти хотів. Крім того, да, потрібно перед тим, як ви обираєте цю спеціальність, просто зайти до сайту з пошуку роботи jobs.pl, посилання теж буде. І просто мати змогу подивитися. Зараз ми зробимо екранчик так, щоб це було можливо. Просто подивитися напрямок IT, шукай працю. І просто ви могли би подивитися, які самі є вакансії, що вам пропонують і які спеціалізації є найбільш затребуваними. Що саме вивчати, коли ви обираєте спеціальність інформатика? Буде ще такий цікавий момент, коли ви будете навчатися до третього курсу, і вже на третьому курсі у вас буде спеціалізація. От саме найголовніше питання – це те, як це буде на спеціалізації, що саме вам обирати. Тому ви досліджуєте ринок праці Польщі, які спеціальності найбільш затребувані, і тим самим визначаєте свою спеціалізацію. Посилання на сайти пошуку роботи в Польщі, де можна було б подивитися всі IT-спеціальності, теж будуть у тексті під відео. Що ще хотілося би сказати? Освіту IT в Польщі можна отримувати польською мовою і англійською мовою. Але якщо ми говоримо про англійську мову, то це буде невелика кількість програм, ну і найбільше таких програм у приватних університетах, де, в принципі, не знаючи польської мови, ви можете навчатися англійською.
Які будуть вступні іспити, якщо ви хотіли би в Польщі навчатися англійською мовою? Ну, по-перше, це буде іспит з англійської мови на рівень B2, або ви маєте надати сертифікат IELTS або TOEFL, і на сайті університету прописані показники, які мають бути у цьому сертифікаті. Крім того, вищий навчальний заклад має змогу подивитися на ваші оцінки, бо ви відправляєте до університету своє свідоцтво про повну середню освіту та додаток до свідоцтва про повну середню освіту, коли там вказані оцінки. Ну, зазвичай, як таких вступних іспитів немає, але може бути коротенька співбесіда, якщо вищий навчальний заклад захоче провести таку співбесіду, це специфіка приватних вишів. Але не скрізь і не завжди. Це дуже привабливо для багатьох людей не вчити польську, англійську ви вивчали в школі, якби вступних іспитів немає, ви йдете до приватного вишу і навчаєтесь, але знову ж таки, якщо вам підходять такі програми, тому що їх небагато, по-перше, по-друге, вони коштують дорожче, ніж програми польською мовою. І по-третє, коли ви будете досліджувати ринок польської праці, подивіться, там завжди вказано, яка мова буде в IT-компанії робочою. Чи потрібно буде добре знати польську мову. Польська мова автоматично не вивчиться, якщо ви навчаєтесь англійською. Тобто вдома ви спілкуєтесь рідною мовою, потім ви навчаєтесь англійською мовою, де буде польська мова, та, де буде її роль у вашому житті. Тому важливо зрозуміти, чи підходить вам приватний. Як вступити до державного польського вишу на спеціальність інформатика? Ну, по-перше, вимоги у державних вишах – це польська мова рівня B2, іноді це співбесіда, плюс іще онлайн-тест на знання польської мови. Деякі вищі навчальні заклади подивляться на сертифікати зовнішнього незалежного оцінювання, раджу здавати його в Польщу, якщо ви орієнтуєтесь на державний виш. Крім того, оцінки з профільних предметів, тобто математика, фізика, англійська мова, да, те, що цікаве буде для IT-профілю. У деяких університетах є ще мотиваційне есе, яке подається разом з пакетом документів. Перше коло вступу до 5-7 липня, коли ви повинні загрузити в електронний кабінет абітурієнта весь пакет документів, зважаючи на апостильований атестат та перекладений на польську мову, свідоцтво про повну середню освіту та додаток. Співбесіда є не в всіх університетах.
Це на розгляд, тобто в певний час на мейл вам приходить або посилання на онлайн-тест, або посилання на Google Meet, де буде проведена співбесіда польською мовою. Мета – виявити вашу мотивацію, ваш рівень володіння польською мовою, чи ви розумієте викладача, бо зазвичай це буде представник факультету, який приймає вас на навчання. Результат співбесіди прийде вам на електронну пошту через 5-15 днів разом з інструкцією, що ви маєте зробити далі, чи можна вже оплачувати навчання. Українці навчаються на польській мові в Польщі платно. І після того, як ви вже загрузили в електронний кабінет квитанцію з оплати за рік навчання, пов'язано з студентською візою саме стільки, тоді вже ви розраховуєте отримати децизію про зарахування, тобто такий документ польською мовою, оригінал якого надійде вам зазвичай там Укрпоштою на ту адресу, яку ви вказали. Як виглядає спеціальність на самому сайті польського вишу, та? Тобто як можна було би подивитися і дослідити, що саме там викладають, чи підходить вам, чи не підходить такий вищий навчальний заклад. Ми зробимо це як зазвичай, я покажу вам, як знайти програму польського вишу. Ну, наприклад, да, один із приватних вищих закладів – це Колегіум да Вінчі у Познані, обраний абсолютно якби просто завдяки тому, що у них доволі доступний сайт. Тому ми дивимося, да? Ну, тут навчання англійською мовою, спеціальність інформаційної технології. У вас Google, якщо ви не знаєте англійської або польської, дозволить вам подивитися це на російській мові, ну, або українській мові, зважаючи на те, що вам зручно, як вам перекладе Google. Буде тут, що саме навчається, які будуть спеціалізації, веб та мобільні там додатки, хмарний розробник, комп'ютерні мережі, навчальний план. Ви зможете подивитися, тут англійською мовою буде, наприклад, навчання 7 семестрів, тобто це 3,5 року. Ви це бачите. Ви бачите викладачів, ви можете подивитися, скільки коштує таке навчання на рік, 3240 євро щороку. І ви можете тут прочитати всі алгоритми, як ви подаєте заявку, де це знаходиться, яка реєстрація, які порядки, у чому суть, подивитись, які будуть там стажування, що таке ступінь інженера і таке інше. Це буде навчання англійською мовою, доволі прикладне навчання. Взагалі-то в приватних вишах більш такі прикладні програми, вони більш спеціалізуються на якихось вузьких моментах, але в цілому це доволі таке цікава освіта англійською мовою. Якщо ви хотіли би навчатися польською мовою в державному вищому навчальному закладі, та, ми можемо подивитись, цей текст, до речі, буде у вас під відео в каналі Education. Ну, наприклад, там Лодзинський університет, один із найпопулярніших, ми можемо подивитися, але в державному виші, що цікаво, да, тобто інформатика буде на факультеті інформатики і математики, або фізики і прикладної математики, або на економіко-соціологічному факультеті буде економічна інформатика. Ну, якщо ми з вами подивимося просто державний вищий навчальний заклад польський, університет Лодзький, доволі популярний він тим, що там є знижка для українців, і ви платите не 2,5 тисячі євро за освіту, а платите 60% там від цієї суми, там скидочка 40% була у минулому році. От ви бачите кількість місць, 250 на інформатику, на факультеті математики і інформатики. І ви можете прочитати, а оскільки ви будете навчатися польською мовою, то ви вже вивчаєте польську мову. Нагадаю, що вона потрібна на рівні B2. І що стосується, наприклад, університету Лодзького, то тут у вас буде мотиваційне есе, яке ви будете загружати в кабінет абітурієнта. У вас тут обов'язково буде співбесіда, яку призначить університет, тобто буде з вами спілкуватися, що і як. Є, наприклад, предмети, які ви будете навчатися. Тут є основи логіки і теорії, основи праці інформатики, вступ до інформатики, вступ до програмування, далі програміровані і структури програмувальних об'єктів, системи операційні, архітектура систем комп'ютерових, алгоритми. Тобто, навіть не знаючи польської мови особливо, ви можете ці всі речі осягнути перед тим, як ви робите вибір, про що це буде. Все, що стосується кандидата, все, що чекає, оці циферки, вони для поляків, вони не стосуються якби наших вступників. Але завжди, якщо у вас виникає якесь питання цікаве в державному виші, ви можете написати на мейл і задати польською мовою це питання, коли вам цікаво, що це буде, як це буде, або вам щось не зрозуміло, як оформляти свій власний кабінет абітурієнта. Завжди пишуть, ким ви зможете працювати на сайті вишу, пишуть якісь там основні моменти, які були б цікаві вам. Але є теж такі моменти, що є спеціальності, да, тобто спеціалізації. От спеціальність після першого семестру, да? Або, наприклад, студії в язику англійським теж є тут.
Є одна спеціальність, да, та, що стосується комп'ютерних даних, є спеціальність графіка комп'ютерна і проєктування ігор, є безпосередньо сама інформатика. І знову ж таки є на англійській мові, є на польській мові. От вартість варто було б уточнити мейлом, що буде коштувати навчання англійською мовою. Але й у державному виші певні такі напрямки можна було би знайти і звернути на них увагу. Можна подивитися той же університет, але спеціальність ця вже буде на факультеті фізики і прикладної інформатики, в якої буде трішечки інший навчальний план і можуть бути трішечки інші предмети, завдяки яким ви могли би вивчити спеціальність інформатика. Да? Тобто воно все дуже схоже, але спеціалізації різні, да? Тут будуть алгоритми програмування, бази даних, да, адміністрування інформаційних систем, да? І от головні предмети, вони будуть інші, більше якось програмування, архітектурні системи комп'ютерні, архітектура комп'ютерних систем, операційні системи, охорона даних, будова самих систем, да, алгоритми і структури даних. Да. Тобто, не знаючи мови, все одно ви можете прочитати, чи підходить вам. І ви можете визначитись, на якому саме факультеті, яку саме інформатику ви обираєте для того, щоб подати туди документи. Що стосується вартості навчання, як я вже сказала, що у приватному виші навчання англійською мовою може коштувати 3-4 тисячі євро на рік, в залежності від навчального закладу, яку ви обираєте. Польською мовою може коштувати навчання від 1600 там, до 2,5 тисяч євро на рік. Українці платять за свою освіту в Польщі. Не платять українці за свою освіту в Польщі у тому випадку, коли вони мають польські корні, або вони мають документ, що вони є обивателями польськими, або громадянами Європейського Союзу, крім українського громадянства. А також українці не платять, якщо вони мають державну сертифікацію з польської мови на рівень B2, на рівень, перепрошую, не B2, а на рівень C1. Саме рівень C1 – рівень носія мови. Чи складно це? Це дуже складно, але якщо у людини є така можливість, є таке знання мови, то з пакетом документів вона загружає цей сертифікат, виданий Державною комісією польською. При якомусь університеті такий іспит проходить, його треба здати осінню на початку 11 класу, щоб на весну, бо там до півроку йде на видачу цього сертифікату, ви вже мали на руках цей документ і могли би загрузити його в кабінет абітурієнта. Тоді ви можете сподіватися на безкоштовну освіту. Безкоштовну освіту у 2022 році не у всіх, а у деяких університетах, ну, більшості, скажімо так, у державних університетів отримали люди, які мали тимчасовий захист і отримали в Польщі песель. Але, наскільки я знаю, ця скидка, тобто безоплатне навчання, діяло тільки на час оформлення цього песелю, тобто залежить від волі польського уряду, скільки буде тривати цей тимчасовий захист. Тому готуйтесь до мовного іспиту, пишіть мотиваційні есе і чітко обирайте спеціальність інформатика стосовно навчального плану, що б ви хотіли вивчити, і як би це співпало з очікуваннями польського ринку праці або європейського ринку праці, де би ви потім хотіли працювати. Education Omelchenko, наш канал. З вами Наталія Омельченко, консультант з освіти за кордоном. Пишіть у коментарях питання, інформатика у Польщі. Далі будуть інші спеціальності.